Минулого місяця зімальна група громада груп побувала у деокупованому селі великі проходи Дергачівської громади, яке півроку знаходилося під окупацією. Майже два роки без світла, а газ, який відновили раніше, більшості мешканцям просто нікуди підключати. 80% дворів пошкоджено або вщент знищено. Місцевий пенсіонер Юрій Красовський, який разом з дружиною другий сезон відзимували у сараї, розповів про свої проблеми. Нам даже одетана дрова. Первая компенсація, яка давали, сказали, що ви живете в сараї, вам не положено на дрова надарувати. Ждіть комісію, комісія приїдеться, дадуть вам дітей і все купить. Тоді з місцевою старостою Світлани Кучеренко, яка в курсі усіх проблем жителів проходів, і намагається вибити будь-яку допомогу, ми домовилися, що повернемося до цієї дров'яної теми. За кілька днів пані Світлана повідомила, що допомогла Юрію оформити заявку на дрова, а на тижні Юрій Красовський разом з односельцями отримали паливо. Прахадівський старостинський округ отримали від наших партнерів це англійський багатодійний фонд ХАРП в особі Ади і плюс це гуманітарний корпус з рук в руки. Отримали 120 кубів. Дров це ми забезпечили на сьогоднішній день 54 сім'ї. Крім того, в нашому округу благодійні фонди Естонська Рада надала людям допомогу на отримання дров. Це в сумі 17 500 на одну сім'ю. Сьогодні вже отримують допомогу через міжнародну організацію міграційну мом по 12 920. Гривень це 85 сімей. Тобто наш старостинський округ із 178 сімей ми забезпечили майже всіх. Деякі кілька сімей залишилось, але думаю, ми цю проблему вирішимо самі. Наразі у селах Проходинського старостинського округу близько 170 родин отримали компенсацію на дрова. Галина Половик Михайло.